Ви помітили, як часто сьогодні люди говорять про свої травми? Може, це не просто так? Хтось жартує про них, хтось робить меми, а хтось називає себе гулем та сумно мріє про ту саму альтушечку з Тернополя. Але насправді за всім цим стоїть дещо глибше. Адже травми – це не тільки про батю, який пішов за сигаретами і не повернувся. Це те, що буде з тобою від самого дитинства до кінця життя. Це те, що може нас знищити або навпаки, врятувати. І сьогодні ми з вами дослідимо цей травмуючий досвід. Досвід, що руйнує нас та одночасно робить нас тими, хто ми є. Звідки ці всі травми беруться і як їх використати на свою користь. Та чому без травм, швидше за все, вас би вже не існувало. У відео є мільйон спойлерів, тому дивитись на свій страх і ризик. Всі ми носимо в собі щось, що не хочемо згадувати. Хтось не може забути ті самі слова, які почули в дитинстві, хтось не може стерти момент, коли його зрадили, а хтось просто відчуває, що раптово в ньому щось зламалося, і він вже не той, ким був раніше, але чомусь не може пояснити, коли саме це сталося. І травми бувають різні. Є ті, що ламають тебе за одну мить, втрата близьких, насильство чи зрада, а є такі, які плавно і впевнено по ниточці вискубують з вас вашу свідомість. І нам приходиться з цим жити. Наприклад, в школі, як це часто буває, ви наробили якусь крінжову річ, через що всі однокласники з вас сміялись. І ця травма приниження швидше за все зробить вас більш закритішим і тривожнішим до будь-яких своїх дій. Ну тобто ви разів 10 подумаєте перед тим, як щось робити чи казати. І це напряму зараз впливає на ваше життя. Можливо, ви цього навіть не усвідомлюєте, але наші рішення, страхи та навіть звички сформовані травмами, які ти пережив. Та що якщо я вам скажу, що травма – це як ця монета, тобто має дві сторони. І впродовж цього відео ви це побачите. Але все ж, які травми бувають? Так, стоп. Про які травми можна говорити, якщо в магазині Nyaa_UA зараз проходить розіграш аніме-приколів? Один з цих аніме-товарів ви можете виграти, лише зробивши три дії. Перше – підписатись на їх Instagram або Telegram. Друге – написати ня під товаром, який бажаєте. Третє – і поставити лайк трьом публікаціям. Участь в обох соцмережах – це подвійний шанс, а кожна покупка під час акції – ще один бонусний квиток. Акція триватиме з 1 квітня по 10 травня, а розіграш відбудеться 15 травня на прямому ефірі в інстаграмі Nyaa_UA. І навіть якщо ваш бажаний товар закінчиться, можна буде вибрати інший з тих, що є в наявності. Тож тицяйте, коментуйте і вигравайте. А ми повертаємось до теми відео, які травми бувають. Якщо почати з простішого, то звісно, що фізичні. Всі ми знаємо, як це порізати пальчик чи вдаритись головою об поличку. Ну тобто, всі ми з вами це переживаємо кожен день. Але тут є досить цікавий момент. Часто фізичні травми ведуть саме до психологічних травм. І це не банально, якщо там обпік руку, то більше так робити не буду. Це набагато глибше і страшніше. Адже фізичний біль може поступово змінити тебе зсередини, поки ти сам не станеш зовсім іншою людиною. Людиною, здатною на такі речі, які раніше здавалися тобі неможливими.
Саме така історія сталася з всесвітньо відомим реслером Крісом Бенуа. Насправді його історія настільки сумна і жахлива, що згадки про нього в компанії досі намагаються стерти. Бої Кріса завжди були досить жорстокими. Він падав на голову, отримував струс за струсом, але жодного разу не зупинявся, адже це такий вид спортивної розваги. І ці всі травми мали досить великий вплив на нього. І одного разу Кріс, який все життя бився на рингу, звернув свою жорстокість проти найдорожчих йому людей. 24 червня 2007 року Кріс позбавив життя своєї дружини Ненсі та їхнього семирічного сина, та потім завдав собі непоправної шкоди, використавши тренажер. Ця подія назавжди змінила світ реслінгу, змусивши переглянути підхід до виконання прийомів та заборони деяких препаратів, які впливають на психіку. Кріс Бенуа – це досить страшний приклад того, як фізичний біль може повністю змінити твою психіку. Як день за днем ти перестаєш бути собою, і те, що починалося з болю, закінчується тим, що ти руйнуєш не тільки себе, а й тих, кого любив найбільше. І як я вже вам казав, травма – це як монета, тобто має дві сторони. І фізичні травми – це не виняток. Якщо негативну ситуацію ми з вами тільки що побачили, то деякі незначні фізичні травми можуть позитивно вплинути на ваш організм. Наприклад, всі ми були в качалочці, та ви знали, що піднімаючи важкі гантелі, ви створюєте в своїх м'язах мікропошкодження. І тим самим організм розуміє, що значить, треба цю частину зробити сильнішою і витривалішою. Тим самим ваші м'язи стають більшими, а ви сильнішими. І таких фізіологічних прикладів насправді досить багато. І за допомогою них можна не тільки фізично стати сильнішим, а й психологічно. Звісно, якщо це відбувається по бажанню людини. Але що якщо людина не по своїй волі отримує фізичну травму, та ще й додатково психологічну? Уявіть, що ви сидите прив'язані до стільця. Перед вами людина, яка навіть не вважає тебе живим організмом. Для неї ви просто об'єкт для розваги. І ось вона бере щипці та починає виривати нігті один за одним. Це відбувається день за днем, без якоїсь надії на порятунок. А також до цього додайте, що на вас психологічно давлять, змушуючи вибирати між людьми, які зараз загинуть. Ну і про постійне рахування 1000 мінус 7 тут немає що додати. Математика не для кожного. Ці всі катування пережив Канекі Кен з аніме «Токійський гуль». І знаєте, якби він не був безсмертним, ця історія б закінчилась дуже швидко, адже жодна людина такого б не витримала. Але його нігті відростали, він регенерував, і катування продовжувалось. Та все ж в якийсь момент щось таке в ньому клацнуло. І насправді я обожнюю аніме як явище, адже мені здається, тільки японці вміють настільки добре показати, що відбувається в голові людини, використовуючи щось не дуже пов'язане. Але все ж Канекі після пережитого відкинув свою людяність. Якщо ще до катувань його можна було назвати свідомою людиною, то після цього його особистість кардинально змінилась. З одного боку, він вже більше не жертва, але з іншого, він вже зовсім інша особистість, що дуже яскраво показує вплив травм на людей і якими руйнівними ці травми бувають. Але що якщо я вам скажу, Що навіть без фізичних травм можна стати таким. Та чому це ще гірше для нас самих? Шінджі Ікарі – звичайний хлопець, який просто жив своїм життям. Не найсміливіший, не найсильніший, абсолютний простачок. Але все змінилося після... Залізь в робот, Шінджі вже давно пора. Залізь в робот, ти тупенька школота. Уявіть собі ситуацію. Ви стоїте перед гігантською істотою, що знищує місто. Тобі кажуть, що ти єдиний, хто може його зупинити. Але ти ніколи не керував роботом та навіть не знаєш, як банально битись. Та тобі ставлять умову: або ти це робиш, або вона. І знаєте, ця ситуація абсолютно не має виходу, адже якщо вона йде замість тебе, то ти все життя будеш шкодувати, що через тебе померла людина. А якщо ти йдеш сам, то ти просто дурієш від кількості стресу на квадратний сантиметр. Тобто травма в будь-якому випадку гарантована. І Шінджі все ж сам вирішив цю ситуацію. Після бою він прокинувся один, ніхто йому не дякував та не підтримував, адже він просто зброя, яку використовують коли треба. Шінджі зламався миттєво, його просто кинули у світ, до якого він не був готовий, і він не витримав цього удару, що в кінці історії дуже детально показує, як одна подія може просто зруйнувати ваше життя. І якщо ви думаєте, що в житті таких ситуацій не буває, то ви дуже помиляєтесь. Ви ніколи не можете бути впевнені, коли щось критичне може статися. Та й не обов'язково це може статися у дитячому віці. Звільнення з роботи, проблеми з здоров'ям, втрата близьких – всі ці речі стаються і в дорослому віці, і їх вплив неможливо недооцінювати. Але що якщо все відбувається інакше? Що якщо події, які відбуваються навколо тебе, тільки накопичують травму, а несправедливий світ тільки підкидає дров і так вже розхитану психіку? У мене є чудовий приклад. Юджі Ітадорі крутий чувак. От реально, кайфовий тіп. Він і друга в біді не кине, та й ворогу нормально по лицю дати може. Але ось почалась арка Шібуї. Сукуна, тобто лихий злий дух, бере тіло хлопця під свій контроль, і він стає причиною загибелі тисяч людей. Юджі нічого з цим не може зробити, вони просто вмирають через його існування. Вже тоді наш герой дивиться на все, що сталося, і явно паяється, та все ж продовжує йти далі. До моменту, коли він бачить перед собою свого вчителя, який дуже сильно вплинув на нашого героя, і який в цей же момент помирає. І, до речі, останні слова вчителя до хлопця були приблизно такі.
Тепер все в твоїх руках.
І це не просто прощання, це ще один додатковий тягар. Але на диво Юджі досі не ламається і б'ється до кінця, що й мене досить сильно дивує, як людина взагалі може ще триматися. Та стається переломний момент. На його очах помирає його подруга Нобара. Насправді досить кривава і важка сцена. І це вже повністю ламає нашого героя. Всі його переконання ламаються. Через хлопця, хоч і не напряму, загинуло тисячі людей. Він не справився з прокляттям та ще й не врятував свою подругу, що просто повністю морально вбиває його як особистість. Після цього його більше не хвилює, що буде далі. Він просто вважає себе проблемою, яка не має існувати.
І не можна поспорити, що такі події не можуть статися в нашому житті, коли проблема за проблемою накладається одна на іншу, а не дуже справедливе життя лише додає ще більше негативних красок цьому всьому. Такі ситуації дуже часто ставались і у мене, і ніколи це не було щось одне. Постійно травми накладались одну на одну, створюючи велетенський тягар, з якого ти вже не знаєш, як вийти. Але що якщо я вам скажу, що у травм є зовсім інша сторона? Сторона, якщо її правильно використати, може зробити вас тільки сильнішим. Ну і також може допомогти вам вийти з майбутніх травмуючих ситуацій. Тож давайте докладніше дослідимо цю сторону. Часто в нас житті стаються травмуючі досвіди. В дитинстві ти сказав щось лишнє, в підлітковому віці нас збила машина, а в дорослому нам не повезло з партнером. І всі ці травми, які ми переживаємо, звісно, несуть біль, можливо, навіть неприємні спогади. Але найголовніше, вони впливають на нас теперішнього. Тобто без цього всього ми б не були ми. І що найцікавіше, ці травми дають нам безцінний досвід, який проста пересічна людина не може мати. Тобто через те, що ми сказали щось лишнє в дитинстві, ми тепер думаємо, що говоримо. Через те, що нас збила машина, ми уважніше ставимось до дорожнього руху. Не повезло з партнером, тепер ми більш ретельніше його будемо підбирати. І як я вже казав, травма має дві сторони. І в цих історіях, звісно ж, є погані моменти. Та на мою думку, той безцінний досвід, який вони тобі надають, повністю перекриває негатив. І саме цим вони роблять нас сильнішими. Як ви вже зрозуміли, я обожнюю наводити приклади з аніме, адже через гіперболізацію все набагато легше зрозуміти. Тож повернемось знову до магічної битви, але вже тепер побалакаємо про Сатору Годжо. Так вже сталося, що він є найсильніший тіпочок в цьому аніме, який буквально своїм існуванням вплинув на весь світ. І він би не став найсильнішим, якби його не вбили. Ну як вбили? В молодості наш герой зустрівся з Фушігуро Тоджі, справжньою машиною для вбивств, де отримав рани несумісні з життям. І насправді здавалося, що історія на цьому завершилась. Але саме в момент смерті Годжо зміг осягнути справжню свою силу, що зробило його тим самим найсильнішим. Отримавши травму, а з нею і той досвід, який не траплявся з ним раніше, він зміг змінити своє життя. Тут гарно працює приклад з фізичними травмами і їх цим умовним позитивним ефектом, який я наводив раніше. Пригадую, коли починав працювати баристою, то постійно боявся обпектись. А інколи навіть і обпікався, але з часом, постійно працюючи з гарячим, моє тіло адаптувалося, зробивши тим самим мене більш витривалим. Але коли все ж досвід не перекриває ту саму істинну природу травми, тобто біль, все працює в зовсім іншу сторону. І цей досвід може стати великим рушієм для негативних дій. Ми можемо зруйнувати комусь життя, спричинити катастрофи та банально жити помстою за спричинену травму. Дуже банальний приклад, але лише згадайте батьків, яких виховали в радянський період. Вони всі здебільшого досить глибоко травмовані. Але проблема в тому, що вони ці всі травми також передають своїм дітям. Не завжди спеціально, інколи навіть цього не розуміючи, що створює якусь спадкову травму на декілька поколінь. І таких прикладів можна навести досить багато, але в мене є для вас більш глобальний приклад.
Ерен Єгер. Він почав як хлопчик, який просто хотів знати більше про світ. Далі він побачив, як титани забрали в нього матір, та який його світ і люди в ньому несправедливі. І як справжній герой захотів змінити цю несправедливість. Але що далі він дізнавався правду, то більше змінювався. І не дивно, адже всі ці події, вся ця інформація, яку переживав хлопець, глибоко його травмували. Ну і все це дійшло до того, що звичайний травмований хлопець отримав силу, яка не мала бути в нього. І використав він цю силу проти того самого несправедливого світу, проти всіх тих людей, які його травмували. І в кінці ми бачимо, що з цього вийшло. Що буває, коли людина вбирає від травми лише біль, а не досвід, тим самим нищить все на своєму шляху. І якщо травма – це велика рушійна сила, яка змушує нас рости або навпаки більше закопувати себе, то що, якщо її просто не буде? Чи буде життя без травм такий, як ми його уявляємо? Та чи стане це справжнім щастям? Людина – це сукупність її досвіду. Все, що ми робимо, що відчуваємо, що вирішуємо, формується через події, які з нами відбуваються. І якщо забрати з цього досвіду травми, то насправді ми всі станемо тими самими соєвими айтішниками. І я не кажу, що айтішником бути погано. Можна, будь ласка, я теж буду так заробляти. До речі, підтримай канал гривною на моно або спонсоркою на BuyMeCoffee чи на Ютубі. А я про те, що травми – це також той самий досвід. Ніколи не порізавшись, людина банально не буде знати, що ця річ небезпечна. І ви скажете, що можна ж було послухати інших людей. Ну знаєте, не з всіма це працює. От навіть я, поки сам щось не спробую, то не буду знати, що це щось травмуюче. Звісно, це не дуже підходить до якихось критичних травмуючих досвідів. Там краще все ж інколи прислухатись. Але все ж, що буде, якщо людина просто не зможе отримувати травм? Ні фізичних, ні психологічних. І тут чудовим прикладом стане Ванпанчмен. Сайтама – людина, яка стала настільки сильною, що більше не відчуває нічого. Він може перемогти будь-якого ворога одним ударом. Ніхто не може завдати йому болю, і ніхто не може змусити його боятись чи сумніватись в собі. Звісно, крім цієї мухи. І як би це не здавалося крутим, але Сайтама не є щасливим персонажем. Якщо хтось після важкої, травмуючої битви перемагає, він, звісно, почувається щасливим. Але Сайтама не відчуває нічого. Ні травм під час поєдинку, ні щастя після перемоги. Та й сенсу в цьому всьому він також не відчуває. Тобто, як ви могли зрозуміти, якщо у нас забрати здатність травмуватись, швидше за все у вас би пропало і розуміння, як це бути щасливим. Адже не було б цього порівняння, як коли погано і як коли добре. Травми змінюють нас. Вони можуть зламати, можуть знищити, а можуть просто зробити сильнішим. Впродовж цього відео ми детальніше побачили, як це працює на звичайних людях. І все це доводить, що травми – це частина нашого існування. Життя без травм звучить як Ідеал, але як ми вже побачили, на який цей ідеал перетворюється. Саме через те, що ми переживаємо, ми стаємо тим, ким ми є. Ми вчимося, ростемо, змінюємось. Так, біль може бути нестерпний, але водночас він дає нам той безцінний досвід, який, якщо його правильно використати, може зробити нас справді краще. Навіть те саме аніме показує це все по-різному. Хтось тоне у своїх травмах, хтось використовує їх як паливо, а хтось намагається жити далі, приймаючи їх як частину себе. І, можливо, саме в цьому і є сенс. Ми всі травмовані. Ми не можемо уникнути болю, ми не можемо стерти минуле, але ми можемо вирішити, що з цим робити далі. Дати цьому зруйнувати нас, чи все ж зробити сильнішим. Бо якщо ти впав і зміг піднятися, значить, ти став сильнішим, ніж був раніше. Я зробив це відео, бо мені було цікаво дослідити тему травм. Настільки вони актуальні і як з цим далі жити. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви щось для себе почули нове. Діліться в коментарях своїм досвідом, я їх всі читаю. Дякую за перегляд і дякую цим прекрасним спонсорам.
Горизонт потопає в багряній млі. На місці будинків тепер лиш руїни.